Усім привіт! Мене звати Володимир.
А мене Алла.
І сьогодні ми вам розповімо про невеличку настільну гру.
Бандідо. Ось таку от вона дуже невеличка і локалізована українською видавництвом Pakufuda з Харкова. Це один з їхніх перших проєктів локалізації. Е, і попри те, що він отакий от маленький, прям манюсінький, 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 він принесе вам дуже багато емоцій і страждань.
Страждань.
Ця гра друкувалась в Польщі, і цим, можливо, пояснюється їй трішки більша ціна. Вона коштує десь близько плюс-мінус п'ятсот гривень, що для такої кількості карт вважається досить дорогим, але е, нам загалом дуже сподобалась якість компонентів. Тобто, що тут є? Тут є буквально коробочка, є дуже маленькі правила, які, е, в принципі, дублюються на коробці. Ви можете не читати, навіть достатньо цього, щоб прочитати.
Ну, це двосторонній буклет, але з однієї сторони українською, а з іншою англійською.
Українська, так. Так.
Тому, в принципі, можна ще...
Можна ще й на подарунок возити.
<laughs> Так.
Е, є ось така стартова карта, вона картонна, і всі інші карти — це звичайні е, карти, е, і вони трошечки довгастіші, тобто це такий досить нестандартний е, формат. Отже, про що ця гра? Ви полюєте на бандюка, який сидить у в'язниці і вже замахав вас тим, що він намагається постійно звідти втекти. І не просто втекти, він в нас такий роботяга, знаєте, передивився втечі з Шоушенка, накрав там собі виделок і лопат, чи чим він там ложечок, <laughs> ну, не знаю, може це така в'язниця, де, де можна лопату вкрасти.
Лопат.
І от він, значить, регулярно робить підкопи, намагаючись втекти з в'язниці. А ви граєте за охоронців, які намагаються його спіймати, перекрити йому всі його викопані тунелі і посадити його назад в свою камеру. Відповідно, на старті ви вибираєте, якою стороною ви хочете грати.
Складність.
Так, тобто тут є, вона здається, що вона однакова. З однієї сторони п'ять виходів, а з іншої сторони шість. Тобто, звичайно, якщо ви починаєте з п'ятьма виходами, то вам буде трішечки легше. Якщо ви починаєте з шістьма, вам буде трішечки важче. Отже, ви ставите цю карту на е, плиточку навіть, тому що вона з досить такого щільного картону. Е, і е, всі гравці набирають по три карти в руку і по черзі м, грають карту, добирають карту, грають карту, добирають карту. Ходять почергово, вони не можуть розповідати один одному, які конкретно карти є на руках, але можуть давати якісь загальні вказівки, типу, от я спробую тут зробити щось там, або там я займусь північною стороною, чи щось на кшталт цього. А на самих картах є різні розгалуження. Тобто, насправді, можна карти поділити на два типи. Перший тип карт – це буквально карти, які просто розгалужують або звужують тунелі.
І є карти із ліхтариками. Це карти, які закривають, умовно, запечатають її. Тобто це означає, що ви як охоронець там посвітили і запечатали цей шматочок тунелю. Ви можете перекрити входи, як запечатуючи, не знаю, закриваючи їх ліхтариками, так і закільцьовуючи просто звичайними картами тунелів. Тому тут є досить багато простору для маніпулювання, але найважче, щоб цей простір для маніпулювання якось закільцювати, це, по-перше, щоб вам прийшли потрібні карти, а по-друге, це скомунікувати з іншим гравцем. І тут, мені здається, дуже багато залежить від того, чи у вас є вже схожий досвід, чи, вас, чи ви вмієте грати в мовчазні ігри.
Ну, не зовсім мовчазні, так.
І, ну, не знаю, мені от вона дуже нагадує інші мовчазні ігри, наприклад, е, наприклад, де вона в мене? Ось Йокай. Нам з Вовою дуже подобаються Йокай. Це гра від видавництва Гікач, де ви граєте за... намагаєтеся вгомонити таких духів, які японських, які пересварилися, і посортувати їх. І ви теж, в принципі, все робите мовчки, вона дуже кльова, але ми зараз не про неї. І ще є цікава гра теж з механікою цього мовчазного ігрового процесу, називається «Море спокою», локалізована видавництвом «Розум». Так от, мені особисто дуже подобаються ці ігри, і тому е, я не здивована, що мені сподобалась гра «Бандідо». І ми вже мали змогу переконатись, що це справді залежить від того, як грати і з ким грати, тому що вдвох ми частіше перемагаємо.
Так.
Загалом, я б сказала, ну, ми краще розуміємо один одного.
Ну, ми просто краще розуміємо одне одного без слів і маємо певний досвід, і порахували, які є карти, яких поворотів, щоб розуміти, чи взагалі приходять е, потрібні комбінації для того, щоб якось утворювати петлі, а не тільки сподіватися на ліхтарики, які прям ідеально закриють вам мільйон поворотів.
Так. Ну, так, так. Ох, такого майже не буває. Ні, ну насправді це ж не читерство, тобто ми вже після першої партії розуміли, що якби загалом є певні типи карт, певні типи поворотів, і от є по три карти кожного типу.
Ну, нам здається так, що по три ми прям не вираховували
Тобто ми можемо, ми, ми аж супер чітко не вираховували, так, але нам здається, що там по три карти кожного типу, і відповідно в нас іноді на полі трапляється така ситуація, коли ми бачимо, що ідеально це місце було би закрите конкретною картою, і ми просто е, мовчки розуміємо, що ми туди нічого іншого не кладемо, ми просто займаємося іншими напрямками, сподіваючись, що нам вийде просто потрібна карта. Е, так, тому от вдвох нам частіше виходить вигравати, а коли грати більшою компанією, то це, звісно, складніше. А, до речі, максимум тут чотири.
на, на чотирьох гравців тут розрахунок.
Ми грали на трьох, і це було вкрай складно. В якийсь момент нам здавалося, що все досить непогано, але, але ні. В чотирьох ми ще не грали, але я підозрюю, що це буде ще той виклик, і там точно треба грати на стороні із п'ятьма тунелями.
Хоча мені здається, що на чотирьох має бути простіше. Чомусь мені так, так, так склалося враження, так.
Тому що більше карт на руках, думаєш?
У кожного гравця по три карти на руці, і ви, в принципі, розумієте, що деякі ваші карти прям ідеально підходять під ті чи інші місця цих тунелів. У мене не було ніяких, жодних очікувань до, від цієї настільної гри, і коли я побачив оці тунелі, оці ліхтарки, я подумав, що це гра типу Саботера, там де ви копаєте тунелі. І в якийсь момент я такий, ми викладаємо, і такий, нащо ми копаємо тунелі в'язню, який намагається втекти? Але потім я зрозумів, що це не ми копаємо тунелі, а ми дізнаємося, скажімо, мапу його викопаних тунелей, і тоді таким чином ми намагаємося його перехопити і закрити все-таки в'язниці. І коли от ми зіграли першу половину першої партії на трьох, коли ми закрили п'ять із шести виходів, і такі, тю, що це така за гра? А потім...
А це була тільки середина партії, в нас залишився один вихід, і ми його не закрили.
А потім з одного виходу два, з двох чотири, потім шість, потім сім, потім цих виходів стало все більше і більше. І насправді тут такі карти тунелей якраз е, не, не завжди вони зменшують кількість, вони навпаки збільшують кількість виходів, які треба е, якось так е, обгортати, щоб вони закільцьовувалися і е, продумувати наперед розположення цих тунелей, щоб вони з'єднувалися з іншими виходами. І, ну, після першої партії, е, очевидно, ми програли, але гра дуже сподобалася.
Так. І вона досить швидка. Це одна з тих ігор, які ми іноді там працюємо, працюємо, в нас є там переп... якийсь ланч, обід, не знаю, чай, кава, і ми такі, о, можна розкинути, швиденько зіграти. Але, як ви бачите, в нас тут великий стіл, він розкладений, тому що е, ця гра дуже непередбачувана. І вам може пощастити, і ви досить швидко все закриєте, якщо гарно вийдуть карти, але е, насправді ви будете ті тунелі будувати, будувати, у вас буде це все рости в якусь одну сторону, вам треба буде це все пересувати для того, щоб воно, е, ну, щоб було куди вибудовувати. Тому це така гра. От ми першу нашу партію, е, насправді, грали в Макдональдсі.
Грали.
Ну, тобто ми були з друзями в клубі, і на виході мені дуже захотілося купити цю гру. І ми такі, о, в нас є час, йдемо там десь перекусимо, вип'ємо кави. І ми зайшли в Макдональдс, і, і на цьому маленькому столику воно не влазило.
Ну, ми думали, нам вистачить.
Ми думали, але ні. І ми такі граємо, граємо, і воно просто впирається в кут, ми не знаємо, що робити. Окей, ми просто закон... ну, все, що ми закрили, ми просто змили, все решту посунули, продовжуємо, продовжуємо. Знов не влазиться, знов все, що ми закрили, змили, те, що відкрите, залишилось, продовжуємо. Тому це було цікаво, люди дивилися на нас.
З інтересом, скажімо так, з інтересом. І я загалом дуже задоволена цією грою, тому що я загалом знала, що очікувати. Я знала про цю гру, я її, це була така свідома покупка. І я хочу сказати, що якщо вам вона теж сподобалась, то дуже раджу її придбати. Ще раз кажу, що це харківське видавництво Pakufuda. Це відносно молодий видавець, але не молодий гравець на не молодий, ну, відносно молодий, <laughs> просто не новий гравець на ринку, тому що це магазин, харківський дуже відомий магазин, який продає настільні ігри, а також в них є клуб, який е, не так давно постраждав був від е, обстрілу, і загалом це дуже круте місце в Харкові, тому дуже закликаємо вас, якщо вас цікавить ця гра, підтримати їх і придбати в них її. Також в них є інші локалізації, в них є точно Art Robbery, яка мене теж зацікавила, і я теж найближчим часом планую її придбати. І в них є ще третя гра, яку я постійно забуваю, але там є милі тваринки, Вова потім додасть.
Ну, ти знаєш, або можуть написати в коментарях, як називається ця гра, і таким чином підтримати е, відео, там алгоритми і таке інше.
<laughs> Та, написати коментарі. Ні, я пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю, як вона виглядає, але просто вилетіла назва з голови. Я пам'ятаю, що є Бандідо, Art Robbery і ота третя гра з тваринками.
І ота третя гра.
І ота третя гра з тваринками. Ну, вона мене не аж так чомусь просто зацікавила з першого такого ознайомчого погляду, але е, ігри дуже прикольні, е, і це те, що е, точно не буде, не знаю, спилитися у вас на поличці і лежати там, чекаючи, коли у вас зійдуть руки, тому що це, ця, цю гру, мені здається, дуже швидко, дуже легко розкласти, приємно і з собою кудись теж прихопити.
І займає не дуже багато місця.
Так, так. Це, ну, це справді так. Але і потребу, але потребує, займає не дуже багато місця, а потребує дуже багато місця, тому майте це на увазі, коли вирішите розкласти її десь, не знаю, так як ми.
А потребує так. Ну, на... Мені здається, що стіл – це якби ненадійна поверхня для, для цієї гри, бо так, несподівані е, пересування можуть спричинити е, завалення тунелів і забули, де які виходи.
<laughs> Підлога, думаєш, краще.
А так, як...
Коти можуть вистрибнути на стіл.
Ну, а підлога, ну, підлога в усі сторони, в усі боки розповзається, тунелі.
Ні, насправді, в нас навіть кілька разів було, коли ми досить швидко, тобто воно у нас навіть не встигло сильно розростися, але е, таких випадків буває, не, такі випадки трапляються не так часто, ніж випадки, коли воно все в нас росте невідомо куди, коли і куди. Ось на цьому в нас сьогодні все. Е, сподіваємось, що ми вас зацікавили цією грою. Можливо, ви дізнались про неї від нас, і ми були б дуже раді, якби це справді було так. Залишайте свої коментарі, пишіть, як вам, пишіть, як вам, можливо, ви вже грали в Art Robbery або в ту третю гру з тваринками, назву якої я забула. Дуже непрофесійно з мого боку, але я каюсь, вибачте. А, і що ж, карти на стіл.
Гарної усім гри та якісне українське.
Підтримуйте З С У. До зустрічі!